Друзі, привіт! Чергова посилочка мені прийшла з tradeinn. І тут я би хотів вам її показати. Тут буде дещо нове. Це не просто воблери SPRO, а я ще замовив декілька воблерів WESTIN. Дуже хотів спробувати WESTIN, і там є в них просто прикольніші моделі. Зараз вам це все буду показувати. Але поки що по порядку. Тут, друзі, у мене є отаких от п'яток різних андердогів вісімдесяток. Їх уже немає. Взагалі тут ніяких цих воблерів вже ви в мене замовити, на жаль, не зможете. Тому що їх одразу, друзі, в мене розібрали. Це я, в принципі, і замовляв, бо вони просили. Ось такі різні вісімдесяточки. Це звичайні андердоги вісімдесят, все ви про них знаєте. Нічого тут нового немає. Воблери по щуці дуже-дуже хороші, їх багато хто рекомендує, тому, тому я їх і собі замовив. Це вісімдесятки звичайні. Також в цю посилочку я замовив дві семидесяточки, тому що в мене конкретно не було семидесятки. Я чомусь минулого разу не звернув увагу на семидесятку, тому що тільки вісімдесятки, типу суставнички, мені подобаються, замовив їх. Але в них є ще й семидесяточка, теж вона повільно спливаюча, сім сантиметрів. Е- невеличка глибина занурення до п'ятдесяти сантиметрів, теж те, що по теплій воді повинно працювати. Це такі дві семидесяточки. Що ще тут цікавого в цій посилочці? Замовив, друзі, ось такі от іріс фланки. Це мене попросив теж товариш йому замовити до сімдесяти сантиметрів в нього заглиблення. Це дев'яточка, тобто дев'ять сантиметрів його, його довжина. Ось такі от іріс фланки. Що цікаво, теж бачите, як пише SPRO, це Made in P R C. Типу, хто не знає, то це зроблено в Китаї. Made in China, а це People Republic of China. Тобто, щоб не писати China, вони пишуть P R C, типа ребрендінг. Щоб не звучало, типа, зроблено в Китаї. Ну, будете знати, що P R C, раптом хто думав, що це може не в Китаї, ні, це зроблено в Китаї. SPRO теж робить в Китаї, як виявляється, так. Ще один воблерок, друзі, це Fatboy. Fatboy вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять суспендер. Це ще одна людина мене просила, я йому там, Євгеній, я йому замовив чотири отаких от воблер, е, різних воблера, але от чотири штучки я йому замовив. Такого от велетня, Фетбоя, він такий от круглесенький. Е, в такій класнючій покрасці, оце під окунька, дуже мені самому подобаються ці воблери. Це от такий ще фетбойчик я йому замовив. І от є два таких фланки, тільки вже сім з половиною. Е, не дев'ятка, як от попередні фланки, а сім з половиною. Два таких теж попросили. Одного я собі залишив, одного товаришу, тому що е, він такий, знаєте, от вузький, вузьке тіло, зараз я вам покажу.
Ось це. Оце буде мій. Я його розпечатаю і одразу вам покажу. У нього йде вузьке тіло, і в нього повинен бути досить непоганий ролінг за цей рахунок. Бачите, отаке вузьке тіло, високе. Типу як під карасика, да? Знаєте всі той легендарний воблер. Карась. <laughs> З такою от лопаточкою. Великим оком, ну, і тихий. Під карасика такого він повинен працювати. От він повинен працювати, його теж хвалять, що от він працює не гірше цього от легендарного вісімдесятку андердога. Так кажуть, я не пробував, тому буду перевіряти. Ще один я собі замовив, друзі, це андердог соточка. Я думаю, є у мене суставничок вісімдесятка, ну потрібно мені і сотку, тому що ж, ну це не діло не спробувати старшого брата. Да, він трошки важить. У нього, бачите, до вісімдесяти сантиметрів заглиблення, десять сантиметрів, двадцять шість грам. Але двадцять шість грам в мене є чим закинути і є чим провести, тому це не проблема. Ну, він вже досить такий великий, да? Під окунька я собі взяв такий колір, тому що під окунька я до цього не брав, хоча він класно виглядає. вісімдесятка у мене, звичайна, під е, плотвичку кольором. Ось така от вісімдесятка моя. А це я вирішив ще собі під окунька такого взяти. Бачите, тут. Ну, гарненький воблер, подивимося. Вони всі працюють. Я, я за це не переживаю, що вони там не будуть працювати. Вони всі працюють, вони всі перевірені. І теж, що цікаво по цих воблерах, друзі, це те, що вони робляться під щуку, не під баса, як японці роблять. Японці роблять воблера під баса, там під форель, під ставриду, під морську рибалку, під свою рибалку. У них щуки нема, вони щуку не ловлять практично. Ну, от не ловлять. Може, якісь там унікальні моделі роблять під щуку, але це унікальні моделі. А все інше практично вони роблять під свої риби. А от європейські виробники WESTIN, SPRO, вони більш адаптують і розробляють моделі під хижачку нашу, під щуку, тому що це основний хижак у нас. Тому це досить цікаві воблера, на них варто звертати увагу. Так, наступне, також для друга замовив отакий Ікіру. Це кренк шістдесят п'ять міліметрів, плаваючий. Тож для друга один і два метра заглиблення, тобто звичайна есерка. Е, товариш ще один замовив у мене. Він сім воблерів одразу замовив, я йому сім воблерів одразу замовив. Так, наступний воблерочок це отакий Fat Iris. п'ять сантиметрів, десять грамів, slow floating до п'ятдесяти сантиметрів.
Не знаю насчет п'ятдесят сантиметрів, тому що, бачите, лопатка тут як в ес ес ер-ного воблера. Е, треба дивитися, як він буде йти. Е, поки що в мене такий же точно є. Я його поки що не кидав, не скажу. Але виробник заявляє тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Ну, треба критично до цього відноситись такою лопаткою. Треба дивитися. Е, хоча отакі от воблери ес ес ер повинні бути на щуку обов'язково. Тому що тоді, коли щука гарно клює на попери, вона буде і на ес ес ерні воблери теж гарно клювати. І це теж ви їх маєте хоча б один там мати в своєму комплекті, щоб бути готовими до такої рибалки. Ну і що саме цікаве, друзі, це показую вам WESTIN. То, що я хотів, то, що немає в інших виробників, от чомусь от тільки у WESTIN воно є і все. Е, так, почнемо от з такого невеличкого, безлопасного, як правильно сказати, свімбейта. Так. В Mad Tiger я його собі одразу взяв. Він йде суспендер шість з половиною сантиметрів. шість з половиною сантиметрів, дев'ять грамів. От, бачите, заглибленням до одного метра, як пише виробник. Це також я брав під все під того ж свого Експрайда. Да? Цьому воблеру не потрібно там його твічити, він йде просто легесенькими потяжками. І я його взяв в такому малесенькому розмірі спеціально під Експрайда, щоб можна було Експрайд взяти одну вудку і мати для нього різний арсенал воблерів з різним заглибленням. Я там і діпою позамовляв, от все, що там в розмірі сімдесят-дев'яносто міліметрів, під нього чудово під мій Експрайд буде підходити, тому що от, е, тест в нього чотири дванадцять грамів, він прекрасно працює з такими воблерками. Він незначно шумний, якісь шари там не зовсім заглушені, але і він не сильно шумить. Колір хороший і дуже класна покраска. Мені дуже подобається покраска у WESTIN. Прям клас. Дуже гарно пофарбований воблер. Так, це перше, що я собі замовив. Оце я хотів тільки згадав, да? Хто ловить на джерки, оце типу як джерк, да? Е, в кого там в Salmo є, в Strike Pro є такі, от Salmo Glider, здається, да? От він прям, чи в Strike Pro, я от точно не згадаю. Можливо, десь в коментарях напишіть, на кого він максимально схожий. От, да, от плоске таке тіло, високе, з такою мордою. От джерк, да, джеркового типу. Але розмір, звісно, невеличкий. Ну, спеціально під Експрайда. І от, друзі, отакого я ще красення взяв. Це Perch the Perch. десять сантиметрів, двадцять грамів, плаваюча моделька. F-ка.
Заглиблення не бачу. Заглиблення до двох метрів, нуль п'ять два метри. Ось такий окунь, друзі. Це прям дуже реалістична копія окуня, чи як можна сказати. Дуже він схожий на окунька, двадцять грамів, є чим його закинути. У мене є до двадцяти одного грама якраз спінінг, буде чудово. Можливо, чуть-чуть старшим спінінгом буду кидати, це все потрібно провіряти. Але в моїй місцевості, та як і в будь-кого, там, де є щука, є й окунь. І в мене його досить багато, і це досить така вагома кормова база щуки. І от такий воблер, він повинен працювати. Я, я більше впевнений, що він буде працювати. Єдине, що треба дивитися, як буде відпрацьовувати ця лопатка, яка в нього, яке в нього балансування і яка в нього буде гра. По цьому мені важко сказати, по тих відеороликах, які я дивився, дуже важко сказати, але от повинен, повинен працювати. Тому такого окунька я собі замовив, давно я його хотів. Але ж що я найбільше хотів, це ось така от щучка Mike the Pike, чотирнадцять сантиметрів, тридцять грамів. Вестіновська також. Дуже я довго дивився, вони є, ці вестіновські щучки є зі зйомним тілом, тобто там іде голова і таке силіконове тіло. А є у вигляді воблера. Оце у вигляді воблера, бо якщо силіконовий дивитися, він є в Україні в продажі. А от у вигляді воблера, щоб був повністю пластиковим, його в Україні взагалі нема в продажі. Його купити неможливо. Тому тут було тільки варіант замовляти його з Європи. Е, взяв такий колір, тому що кольори були обмежені, там був зовсім нецікавий колір, натуралки жодної не було в наявності. Е, і був отакий от червоний. Взяв такого червоного, і він йде матовий, друзі. Цей колір, я не знаю, камера передасть вам чи ні. Він матовий, він настільки бомбезний, ну от просто пофарбований. Не знаю, як він буде ловити ось цей червоний колір, але сподіваюся, що буде ловити. Тож ось така лопатка, вона дуже похожа на окуня лопатку, так, вони плюс-мінус, ну, майже ідентичні, трошки, звісно, відрізняються. Кут нахилу такий же, заглиблення буде подібне. Ось така от щучка, друзі. Ця посилка була, ну, практично тільки заради цієї щучки. Тому що дуже я хотів цю щучку, дуже я хотів половити в своїх умовах щуку на щуку. Тому що в мене була така курйозна ситуація, ставив я кружки років два тому, ще відео не знімав. У мене клюнула щучка десь на пів кілограма на кружок. Ну, я собі десь там пливав спінінгом, не зважав, що він там спрацював, не бачив. Припливаю його знімати цей кружок години через дві, напевно, аж. Тягну цю першу щуку, а її схопила більша щука. Ну, вже давно схопила, тобто я їх двох тяну.
Просто показався перший тільки хвіст від малої щучки, що була на гачку. Ну і відповідно друга щука, її на гачок не засіклася, а просто зубами трималася за цю меншу щучку. Але коли я хотів підняти в човен, звісно, велика щука відвалилася, а ця перша менша щучка була вже наполовину перетравлена. Тобто ось так от голова в неї, оце вже була частина, ну, наполовину перетравлена, хвіст цілий. Ну і щука, яка відвалилася, вона там була далеко за три кілограми. Тобто дуже гарна рибка була. І просто я до чого це веду, що щука в моїй місцевості, вона точно канібал, вона точно їсть шнурки. Та й будь-яка щука, вона канібал, вона їсть своїх сородичів. Тому таку щучку давно хотів собі придбати, і от будемо на неї ловити, буду дивитися, як воно буде працювати. Думаю, має працювати. Ось така, друзі, посилочка з tradeinn. Хто хоче подивитися, як я замовляв, дивіться попереднє відео про моє замовлення з цього сайту. Там нічого складного, приходить Укрпоштою, формуєте корзину, реєструєтесь, оплачуєте карткою. Ну, все звичайно. Можете собі замовити, але теж враховуйте, що вартість повинна бути до ста п'ятдесяти євро, щоб не платити тридцять відсотків податку, бо тоді, ну, втрачається сенс. Та і все. От таку кількість воблерів я зміг замовити на цих сто п'ятдесят євро. Е, продати з них я вам ніякого не можу, тому що їх вже друзі розібрали. Можливо, ще буду якісь замовлення робити, але, але не знаю. Зараз не можу вам сказати. Добре, з вас лайк, підписка обов'язково. Коментарі пишіть, я буду читати, відповідати обов'язково. Всім пока.